Погана новина в тому, що економіка Москалії досі існує, і це для нас дуже погано, і в них є великий запас міцності, і вони акумулювали гроші і ресурси останні п'ятнадцять років, і ми зараз розуміємо на що. <clears throat> Але, як ви сказали, в нас цього року і наприкінці першого кварталу пішли дуже гарні новини з точки зору поточного стану москальської економіки, і ми отримуємо все більше і більш цікаві новини. Ну, декілька тижнів тому вони відзвітували, що в них в першому кварталі впали доходи від нафтогазової індустрії на сорок відсотків, це майже в два рази. А доля цього в економіці Росії десь від тридцяти до сорока п'яти відсотків. Зараз ніхто не може рахувати, бо вони дані закрили, і ми можемо тільки приблизно це аналізувати. Але вчора прийшли <clears throat> найбільш цікаві новини, бо в них ен де еф ел, це податок на доходи фізичної, фізичного поголов'я, впали на двадцять відсотків. З цього слідує а, декілька висновків. Перше, а, ну це велика <clears throat> частка державного бюджету в них. А, чистий ен де еф ел в них десять відсотків, тобто мінус два відсотки вони отримали одразу. Але це мультиплікатор до інших е, видатків, таких як е, соціальне страхування і інше, а це вже вісімнадцять відсотків державного бюджету, які, е, які теж впали на двадцять відсотків. Но е, ен де еф ел – це е, податок на фізичне стадо, і це означає, що в них доходи впали на двадцять відсотків. Це означає, що як би вони не казали, що в них все добре, люди починають отримувати грошей все менше і менше. А ще які наслідки а, не головні, це те, що частина цих, цього податку йде в місцевий бюджет, а це виплати вчителям, докторам та місцевим бюджетникам, і вони вже мали затримку а, в виплатах, і я сподіваюся, що вона буде наростати. Але <clears throat> з точки зору довготривалого аналізу, це дуже болюче буде впливати на внутрішній попит. Він вже впав, він вже змінив свою структуру, люди купують більш дешеві товари і, є, наприклад, якість а, а, їжі в них дуже, дуже добряче впала. І це буде...
Ну, у них і так вона не надто хороша була, давайте по-чесному.
От. І ми будемо мати <clears throat> довгі наслідки. Якщо попит впав, то впаде а, збори по ен де ес а, на наступних періодах, і компанії не будуть отримати прибуток, і вже те, що а, податок на прибуток в них впав дуже добряче, я сподіваюся, що він ще буде падати. Тобто економіка може <clears throat> в них впасти в любу мить, але ми розуміємо, що в них запас місяці дуже великий, і коли ця мить наступить, незрозуміло. Всі, хто нас питає, економічний фронт, всі, хто нас питає, коли це буде, ми відповідаємо, не питай, коли це буде, а питай, що я зробив сьогодні для того, щоб це сталося, сталося раніше.
Ну от мені дуже цікаво якраз, коли, ну ви кажете, якість їжі там у них буде гірша, але ми розуміємо, що в бідних регіонах, особливо звідки більшість їде якраз військових, особливо за минулий рік, так, ми знаємо перші, хто заходили, перших, кого призивали, це були доволі бідні регіони, які, в принципі, їхнє головне досягнення, що у них туалет на вулиці, тобто вони і так харчувалися не найкращим чином. Нам важливо, щоб це падіння відчувалося і в Росії, якраз де, де є поруч їхні центри прийняття рішень, які, в принципі, можуть повпливати на те, щоб вже оця зачарованість Путіним, щоб вона сходила. Ось там, наскільки це торкнеться того ж самого Пітера, тої самої Москви?
А я впевнений, <clears throat> що не торкнеться. Ми зараз не, не очікуємо того, що там буде якісь виступи проти Путіна, бо в них завжди працює ідея, що государь хороший, бояре плохие. <clears throat> Тобто ця ситуація впливає на стан місцевих еліт, і це те, що може розкачати цю економіку. Тобто люди будуть голодати, люди, може, будуть, будуть виходити на вулицю, але вони не будуть проти Путіна, проти війни, вони будуть проти місцевих олігархів. І як казав в Твіттері один з москалів, який поїхав з країни, він казав, що люба людина в, в регіоні не в Москві і не в Пітері будуть дуже великій небезпеці, бо їх перших будуть на вили <clears throat> садити і вішати, фізично знищати. Тобто це буде розшатувати локальні якісь е, теми, але я впевнений, що Путін і далі буде в них добрим царем. Тобто нам важливо завалити економіку таким чином, щоб була революція серед еліт, високих чи місцевих, і це єдине, що може пошатнути існуючий режим.
Ну, в принципі, ми розуміємо, що ті події, які відбуваються в Білгороді, теж було б дуже добре, якби вони відбувалися по всій Росії, якраз е- у тих регіонах, які бідні, то тоді б вони не знали б, чим гасити цю пожежу, яка відбувається.
А, да, а,
Е- і останні санкції. До чого нам е- санкції, ми бачимо, працюють, але не настільки ефективно, як нам хочеться. Е- Росія примудряється їх обходити, але зрештою вони все одно працюють. Ми можемо це стверджувати?
да, вони працюють, але ми, ми це бачимо. <clears throat> Зараз наша позиція деяких активістів економічного фронту полягає в тому, що не треба вводити нові, нові санкції, а треба зробити так, щоб існуючі працювали дуже добре. І зараз всі, хто спілкується з Сполученими Штатами чи з Євросоюзом, в них <clears throat> запитують не нові санкції, а вторинні санкції за порушення первинних санкцій. Тобто турецькі, казахські і інші компанії, китайські, які допомагають москалям від, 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 обходити існуючі санкції, повинні бути наказані. І нас там слишуть, я сподіваюсь, що ми побачимо в наступні декілька тижнів від чотирьох до восьми такі приклади таких вторинних санкцій, які дуже важливі, бо економічний фронт працює не в юридичній площині, а ми в більшості запугуємо е, компанії. І якщо в нас буде приклади, які ми зможемо використовувати, то це буде більш ефективніше.
Дай Бог, щоб це все спрацювало. Дякуємо вам. Денис Довгополий, автор каналу DD Economic War, СЕО компанії Юнікорн Нест, підприємець.